Вот. Щоб ви більше не шукали. Пожалуйста. Дивіться, який автопоїзд. Доброго дня. Доброго. Що, далеко їдете?
Ні.
Ось я не успів просто ці файтера, бачите? Я е, хотів обзор п'ятдесят зробити, але вона вже стоїть на, <laughs> на лафеті. Мужики, ну вибачайте. Ну, тому що фактично, ну, за таку ціну, блін, полтинник. Е, за таку ціну, бляха, полтинник. М, Файтер. Ну, то, короче, по, по качеству Кентавр, Орион, то скала, плюс-минус, да? Но, хлопці, дивіться, за саме дешеве п'ятдесят і комплектація, по-перше, мост покажи, не чмошний мост, не ущербний, нормальний мост. Е, компресор є. Диски двадцять восьмого двадцять, ну то у всіх, то понятно. А, примусова навеска, два диска щеплення, дві скорості на ВОМ іде. Е, плюс там кузов. Ось все, там же бак теж пластиковий, да, збоку? Да, пластиковий бак збоку. Ну, і сам трактор, от робоче місце. Все. Ну, подножечки з двох сторін. Ну, воно е, зроблено по-людськи. Дуга безпеки, козирьок, крута комплектація, класна ціна. І датчики. <laughs> Електрон, не електронне приборне. А тут стрілочки, хлопці. Хто переживає, в кого приборне, е, надивилися тіктоку. А, у мене за ухо тече, <laughs> курва. От. Аналогові датчики. Тут є індикатори приб- такі, що мігають, но основні температура, е, солярка і обороти показує мотогодини аналогові датчики, тобто кругляшки. Вот, такі, со стрілочками. То надійніше буде. На реверсі, понятне дело, реверс на рулі, все. То именно, ну, апаратура нормальна, сама дешева і людська комплектація класна, п'ятдесятка. Вот. Ну, як Д М Т З, похоже дуже. Вот, дивіться теж, і по грузах, і по весу десь буде то на дев'ятсот вона ця дура. Ну, коротше, такий от тракторець. Файтер п'ятдесят. Мається ще сороковка, мається ще двадцять четверка. Файтер десь на вісімсот, на тисячу баксів. На тисячу баксів на вісімсот дешевший за конкурентів. Ну і бачите, як зроблено. Все, ну не на отвалі. Понятно, що тут ще коврик хтось ножницями такого підрівнював. Ну то таке вже по мелочам. Бак, там є защита, металл під баком. Регулює рейтинг, грузи поставлені. Ребра жорсткості на крилах нормально, воно не телепається, як непонятно, що як шляпа якась коняча.
Ну, тобто, більш-менш, можуть бути моменти, сразу кажу, по електриці, щось таке, там легкокрасочне теж тут ключом провести буде. Ну, як всіх бюджетних китайцях, то не Донфен. Но мотор, мотор ка ем чотириста дев'яносто, чотириста дев'яносто п'ять работать буде, коробка реверсна, як в старих Сінтаях сорок п'ятках теж ходить буде, як ДВшки ходив, вроде, коротше, в нормальних руках буде працювати. Е, трошки до ладу довести буде треба, трошки. Поняли? Може якесь щось там підтікати колись, да, почати. Дуже швидше, ніж вам би хотілося. Да, но все, тим не менш, е, пробить буде, буде, орать буде, буде. Там, два на два на тридцять п'ять, два на тридцять, там, яка у вас земля, не знаю, зробить, то пожалуйста. Вот, такий от тракторець. Замовить можна, контакти є в профілі. Е, на файтер ще добра знижка і для зе ес у. Пацани теж, хто або ви, або якщо там у вас родичі якісь є близні, хто захищає Україну, пожалуйста, буде вам хороша ціна, буде вам лояльні умови і торг. Ну, торг, ось подарок. Всім, всім пацанам даю подарок від себе. Вот, тому так. Так що, хлопці, от вам бюджетний, недорога, адекватна по якості, пол-, полтосик, який буде бігати, який поробить, який не зламається. О, тому е, теж майте на увазі. Ще гасіть, давай по новой зайдемо.
Подивіться, яку зробили красоту для людей. Наконець всі ці опції, там примусове, двохдискове, ровний пол, реверси, все є в доступності по дешевій ціні. Цей трактор трошки дорожче за Кентавр Еску. Хлопці, ну подивіться, по-перше, як воно зроблено все грамотно, добротно. І по кольосах, і по ступиці, які грубі полуося йдуть, і бак знизу вже файно, добре зроблено, все. І по функціоналах, і по ціні, по шасі, по базі, то все таке саме. Ви не, не пугайтесь, якщо там Файтер, Оріон, Кентавр, то все однотипне, шаблонне. По двигуну, по силовому агрегату ми маємо тут ка ем, все е, добре досить зроблено, добротно. Бачите, мости, чулки, дивіться, як зроблено мотор. А по всьому обладнанню і розширительний бачок мається, для масового бачок окремо виведено, мається, магістралі всі йдуть металічні, тобто, ну, воно толково зроблено, якісно, тікти ніде не буде, також чулки, мости, ступиці, все як положено, зроблено, файно, добре, гарно і так далі. А ком стоїть великий, вісімдесятка, тобто, ну, це трактор, який, знаєте, зроблено не на тако отвалі, аби було, аби було, а зроблено дійсно файно до людей. Е, мотор доступності, блок в доступності, великий здоровий бак паливний, е, з пластиковий, він під бортом, з защитою. І дивіться, який ровнесенька підлога, ступенечки з двох сторін. Хлопці, до, дуже толково на сьогоднішній день такий агрегат мать. Дешева ціна, має весь функціонал, зараз розкажу, який весь функціонал, називається Файтер двісті п'ятдесят чотири. А, мається два диска щеплення в тракторі, мається таке зашите повністю ззаді обладунки ці, мається примусова Навісна система, то що піднімає, плаваючий робить і тисне вниз. Циліндри ззаді, дві гідропари, два гідровиходи на е, то, що під'єднання прицепне і так далі ззаді. Саме головне, реверс, хлопці. Реверс під ліву руку, вперед-назад, вісім передач, віддільно повишена, понижена, зручно зроблені рычаги. Ну, мається трактор з усіма опціями, рахуйте. Широка резина, дводискова є, реверс є, рівна підлога є. І е, робоче місце дуже, дуже пристойний, дуже зручний тракторець, вже сучасний, все. То такі йдуть мости. Теж задній мост іде посилений, бачите, грубі чулки стоять, дві скорості на вал відбору потужності, додатково встановлена силова сцепка на причеп, можна поставити спокійно перемичку, так як є, є примусово, ви вже можете приїжджати, там, якщо треба вам то дишло і так далі. Грубі півося стоять, нормальна кузовна часть, ну, блококрасочне таке трохи чмошне, ну, більш-менш, як для бюджетного трактора, воно у всіх іде, в принципі, однакове. Там якогось шедевру від лакокрасочного, від китайця тут чекати не треба. Бачите, чорне та йде вже, де рама, там трохи де бере ржавчина, тому що воно всіх саме дешеве таке ісполнення, і маєте ви зробити собі е, на будуще повністю по, по, подкрасить, підкрасить всю кузовну часть, бо то всіх дешевих китайців таке є. Бардачочок ззаді придумано добре. Розширений зіп, де будуть розходники, фільтри і так далі. І от таке шикарне робоче місце. Пілотовська сідушка з підлокотниками, з регулюванням жорсткості, з регулюванням вперед-назад. Хлопці, дуже, дуже до людей зроблено добре. Ціна крута, хлопці. Саме дешева на сьогодні з таким функціоналом двадцять четвірка на реверсі, з двохдисковим, з примусовим, з усім всім повністю. І зроблено вже, поняли, добротно. Так само, бачите, передні крила, як вже зроблено, воно не буде це його відпадати вони і так далі. Зроблені нормальне кріплення для крил. Все, е, зроблені нормальні крила, щоб вони не ржавіли і так далі. Капот теж зручно, все, педальки підвісні, ніяких щелі, дирок нема. Все зашито, все в резиночках, все такого грамотно, толково, добротно зроблено. І робоче місце, і ті перемикачі всі, електронне приборне, цифрове, все, управління гідравлікою, все під праву ліву руку, все дуже ергономічно, продумано. Людина будь-якої комплекції, я вам так скажу, спокійно сюди сідає і робить. Спокійно сюди сідає, хлопці, і робить. Бо тракторець дійсно, робоче місце дуже просторне, велике. Все управління гідравлікою, управління ВОМом, включання блокировки, передачі, все як в японцях, під праву, під ліву руку зроблено. Ручний газ отут, ну ручний газ такий теж трохи чмошний. Мається ю ес бі, телефончик зарядить, хлопці, ну нормальний апарат. За такі гроші, я вам скажу, то якість рівня Оріон, Кентавр не гірше, не гірше, не краще, а по функціоналу він самий напічканий, нафарширований всім мається.
Вот, і класна на нього ціна. Хочу зауважити теж по приборному, бачите, воно вроді цифрове йде з датчиками, але основні показателі вимірюються обичними е, аналоговими такими стрілками, тому, як то кажуть, то більш тако надійно, більш е, рахується, ну, довго, довгосрочно. От, отакий мається вид. Він високий, він проходимий, в нього хороші високі колеса, широка резина, передня сім і п'ять, задня одинадцять і два, він за рахунок цього має хороший дорожній просвіт. Так що отакий от є апарат в наявності. Зветься Файтер двісті п'ятдесят чотири. Дуже раджу, в кого обмежений бюджет, но кому треба всі ці дійсно опції. Кому треба і двохдискове, і примусове, щоб було, і широка резина, щоб було, і реверс, щоб був, щоб всі опції були в тракторі, щоб був нормальний, бюджетний, нормальний апарат, який буде все робити для себе п'ять, шість, сім гектарів в обробіток. Можна трохи поїздити по калимах, хлопці, що пробуємо на тест-драйві, як буде себе їхати. Гідропідсилювач, звісно ж, є. Все легенько, все файно. Дуже комфортне сидіння і все. Тракторець, хлопці, супер. Тракторець за такі гроші, ви просто будете в шоці, коли позвоните, спитаєтеся за ціну. Ви будете просто в шоці, що він реально стоїть. Ну, там трошки більше за Кентавр S, хто знає. Е, поставлю трохи інтригу, ну, там на якихось там по двісті доларів він йде дорожче, но при цьому, при всьому мається все. Мотор чотенько робить, спокійно. Перша понижена, хороша, низька, можна робити мульчером, можна робити фрезою добре. Тому, хлопці, звертайтеся.